Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
сімнадцята на годиннику, свіжий випуск новин. Через ворожу атаку у Дніпрі поранене немовля. Хлопчик нині у лікарні із травмою голови. Медики вже провели всі необхідні обстеження та розпочали лікування. Місто цієї ночі пережило масовану атаку дронів та ракет. Більше про наслідки розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено, передаю тобі слово.
Привіт. Дніпро пережив комбіновану атаку. Під ударами опинилися три райони. Поранено чотирьох людей. Це родина, їхній будинок зазнав значних руйнувань і зайнявся через атаку Б П Л А. Серед постраждалих двоє дітей – чотирьохрічна дівчинка та немовля. Він досі залишається з матір'ю в лікарні, загрози життю немає. Патрульна поліція виклала відео перших хвилин після ворожих ударів. Далі прошу подивитися фрагменти порятунку родини.
Так, давайте. А также младенец. Привет, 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 привет. Необходима скорая с космической. Иди сюда, иди на ногу, иди на ногу. На ногу садись. Что-то болит? Что-то болит? Нет. Он побежал. Давай, пойдем. Держись, держись, все нормально. Держись. Держись. Все хорошо. Все хорошо. Так, смотри. Что ручки? Сейчас, зайка, сейчас. Покажи ручки. Ноги. Сейчас я ее одену.
Торопите скорую, там грудной ребенок пострадал.
Давайте. Ручки целые.
Зночі постраждалі намагаються прибрати наслідки російських обстрілів. На зараз відомо про шістдесят п'ять пошкоджених домоволодінь. Ми сьогодні працювали на місцях влучань, поспілкувалися з постраждалими. За словами людей, практично всю ніч лунали вибухи, дехто небезпеку перечікував у підвалах. Ну і далі прошу послухати, що розповідають люди.
Чоловік курив, і він пішов, це ще одне, що, щоб люди знали, що це не шутки, виходить, виглядать, дивитися, коли десь щось летить, цього не можна. Що він покурив, зайшов у хату, буквально, він закрив за собою двері і все полетіло. Що якби був тут, то, мабуть, чи й живий би остався.
Ты слышала взрывы и прочее.
Раніше чула вибухи, а тут аж будинок трясло. Жах, он бачите, аж скло повилітало.
Від ранку на місцях обстрілів працювали правоохоронці, збирали заяви від постраждалих, а волонтери допомагали з будівельними матеріалами для ліквідації наслідків. Ось таку інформацію встигає розповісти студія. Вам слово.
Дякую тобі, колего, за роботу. Моя колега Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Поліція оприлюднила відео перших хвилин після прибуття на місце російського удару по Краматорську. Окупанти скинули на місто керовану авіабомбу близько третьої години ночі. Через удар біля чотириповерхового житлового будинку зайнялася пожежа. Мешканці, зокрема двоє дітей, опинилися у пастці. Парамедики, які прибули на місце, підігнали автомобіль під балкон другого поверху та, використовуючи його як драбину, зняли малечу. Унаслідок атаки постраждало двоє людей – вісімнадцятирічний хлопець і жінка. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, магазин, аптеку, нежитлове приміщення та сім автомобілів. Дозволили залишитися на Олімпійських іграх, але не виступати. Міжнародний олімпійський комітет переглянув рішення про анулювання акредитації Гераскевича. Він зберігає право перебувати на іграх як акредитована особа, утім без допуску до стартів. Нагадаю, українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували на Олімпіаді. Усе через те, що він планував вийти на змагання у шоломі із зображенням українських спортсменів, яких убили росіяни. У МОК заявили, що це буцімто порушує правило п'ятдесят Олімпійських ігор. Згідно з ним, жодна демонстрація або політична, релігійна чи расова пропаганда не дозволені в олімпійських містах та об'єктах. Владислав Гераскевич заявив, що й надалі носитиме свій шолом пам'яті на честь загиблих у війні з Росією, попри заборону Міжнародного олімпійського комітету. Скелетоніста Владислава Гераскевича президент Володимир Зеленський нагородив орденом Свободи. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Спортсмена відзначили за самовіддане служіння українському народу, громадянську мужність і патріотизм у відстоюванні ідеалів свободи і демократичних цінностей. Нагадаю, що Орден Свободи – одна з найвищих державних нагород України. Він іде наступним за рангом після звання Герой України. Нагороду впровадила Верховна Рада у дві тисячі восьмому році. Серед кавалерів ордену п'ятдесят вісім громадян України. Зокрема, співаки Тарас Петриненко та Святослав Вакарчук, академік Борис Патон, художник Іван Марчук. Посол Євросоюзі, Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова розповіла, як її розлютила дискваліфікація українського скелетоніста Владислава Гераскевича. Свій коментар вона опублікувала у Фейсбук. Посол Євросоюзу наголосила, що захоплюється жестом Владислава Гераскевича і звернула увагу, що українського скелетоніста виключив той самий Олімпійський комітет, який дозволив двадцяти російським і білоруським спортсменам змагатися під нейтральним прапором. Посол Є С наголосила, що світ не може закривати очі на війну в Україні, коли люди тут мерзнуть і вмирають від російського холодомору.
To helping Цьогорічна Олімпіада точно не зупинила Росію. Вона щодня атакує Україну. Цього разу вони знову пошкодили ще одну теплову електростанцію. У Києві ще дві тисячі шістсот житлових будинків залишилися без опалення, що разом становить три тисячі сімсот багатоповерхівок без тепла. Щонайменше шестеро людей отримали поранення. Серед них чотирирічна дитина в Дніпрі.
тридцята окрема механізована бригада виконує бойові завдання на передовій і щодня працює в умовах постійної загрози. Для підрозділів, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій, важливу роль відіграє техніка, що дозволяє зменшувати ризики для особового складу. Одним із таких рішень є наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Їх використовують для логістики, розвідки, доставки боєкомплекту та виконання інших завдань у ситуаціях, де залучення людей пов'язане з підвищеною небезпекою. Бійці підрозділу наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону тридцятої О М Б Р звертаються по підтримку для закупівлі цієї техніки. Реквізити для допомоги, номер картки та ку ар-код для донатів зараз на ваших екранах. Йдеться про конкретний збір під конкретні потреби підрозділу, який нині перебуває на бойових позиціях. Долучитися до збору можна у будь-який зручний спосіб.
Доброго дня та міцного здоров'я всім українцям! Наш підрозділ наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону сьогодні потребує підтримки кожного українця та волонтера. Так само, як важкі дрони прикривають і допомагають нашим бійцям з повітря. Наземний роботизований комплекс ми використовуємо там, де занадто небезпечно для людей. Для евакуації поранених, підвезення необхідних речей, доставка боєприпасів і виконання складних завдань під обстрілом. Кожен такий виїзд – це або підсилення нашої оборони, або врятоване чиєсь життя. На жаль, ворог інколи знищує або виводить з ладу наші наземні комплекси. На заміну одним роботам одразу виїжджають інші, щоб завдання виконувалось і люди залишалися живими. Зараз ми відкрили збір на наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Це не про техніку, це про життя. Якщо маєте можливість долучитися, будемо щиро вдячні. Дякуємо кожному, хто підтримує нас і Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Європейський суд з прав людини відхилив скарги проти України щодо збитого над Донбасом пасажирського боїнга малайзійських авіаліній. Таким чином були відхилені звинувачення української влади в тому, що вона не закрила повітряного простору над зоною бойових дій у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Заявники, родичі трьох загиблих, наполягали, що Київ не вжив необхідних заходів для захисту життя їхніх близьких, оскільки лише частково закрив повітряний простір над зоною бойових дій. Хоча мав знати про наявність у проросійських сил на Донбасі типів озброєння, здатних уразити літак цивільної авіації на висоті понад десять кілометрів.
Судді зазначили, що не можуть спекулювати, чи українські органи цивільної авіації мали знати про наявність З Р К «Бук» у бойовиків станом на сімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Тим паче, що розслідування у Гаазі щодо Ем Ейч сімнадцять встановило, що З Р К «Бук» приїхав на непідконтрольну Україні територію з Росії лише пізно ввечері шістнадцятого липня. У Харкові розпочали будівництво першої в країні підземної лікарні. Назвали її «Ковчег». Підземний медичний простір створюють на базі однієї з лікарень міста. Під час проєктування вивчали досвід Європи, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки. У дворівневому просторі розмістять палати, операційні та діагностувальний центр, які зможуть надавати медичну допомогу двом тисячам пацієнтам одночасно. Продовжить Світлана Шекера.
У холі лікарні стоїть макет її реконструкції. Відновлені корпуси, а під парковкою розташують підземну частину медзакладу. Її вже назвали «Ковчег». Роботи під землею вже почалися, укріплені перші бетонні кімнати.
Це повністю монолітна конструкція, виконана за всіма умовами і правилами, відповідно Д С Т У. Наразі виготовляється вже технічна робоча документація щодо зведення основної частини.
На двох поверхах під медичні цілі підготують приміщення в п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Це буде бомбосховище, до якого можна спуститися ліфтом або захищеними переходами з інших корпусів.
Воно сплановано повністю таким чином, що тут забезпечується і діагностика, і хірургія, і палати, і підземний паркінг в тому числі. Да? Тобто все розраховано таким чином, щоб воно працювало і, і за мирних часів. Тут будуть і відділення, і діагностика, знову ж таки, і, і, від, і відповідні палати. Тут буде надаватися весь спектр медичних послуг.
Тут зможуть працювати п'ятсот медиків і готові прийняти до двох тисяч пацієнтів. Очікують, що лікарня, як і її підземна частина, будуть цілком автономними в плані живлення.
Ми зробили так, що вся лікарня наразі у нас є автономною від опалення, від водопостачання, від енергопостачання. Ще над цим працюємо. Генератор є, однак є проєкт незалежності енергетично, є проєкти і сонячні панелі, є проєкти акумулятори, які будуть знаходитися так само в захисній частині, тобто не стояти зовні.
Нині реконструкцію будь-якої лікарні на Харківщині розпочинають з підземної частини. Палати планують облаштувати в Харківському онкоцентрі, Ізюмській районній лікарні і обласній дитячій лікарні. Свою доцільність уже довів побудований так само медичний простір у Золочеві.
І коли туди стався прильот шахедів, так само те, що ми вчасно зробили підземну частину, вона продовжила функціонувати і продовжила лікувати наших цивільних.
Завершити будівництво підземного ковчегу мають намір за два роки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
В американському конгресі відбулася прем'єра фільму про українських малюків, дитинство яких забрала Росія. Різні історії, різні долі, а ще можливість в самому серці Капітолію вкотре нагадати, що крім героїв цього фільму, яким вдалося повернутися додому, є тисячі тих маленьких українців, що і досі перебувають на чужині, часто зі стертими історією, пам'яттю та долями. Про що цей фільм? У матеріалі Дмитра Анопченка.
Серед багатьох місць у Вашингтоні, де відбуваються покази і презентації, є майданчик, куди отримати запрошення особлива честь – будівля Конгресу, знаменитий Капітолій.
Навіть коли я заходила сьогодні в будівлю, охорона і безпека знали, що такий показ відбувається. Тобто, як мінімум, тисяча людей, які приймають рішення в цій країні, знають, що сьогодні в цій будівлі говорять про викрадених дітей, про злочини війни, і це неймовірно важливо.
На екрані вісім українських дітей. Хтось із них пережив страшенні обстріли, когось вивозили до Росії, хтось і досі не може спати від звуку сирен. Фільм має назву «Children in Fire» – «Діти у вогні». І зняв його режисер, якого в Америці добре знають, Євген Афінєвський, документаліст, двічі номінований на «Оскар». Його «Зима у вогні» про Майдан багатьом на Заході відкрила очі на події Революції Гідності. А потім був «Freedom on Fire» про перші місяці повномасштабного вторгнення, ну а тепер фільм про дітей. Майбутнє України, яке Росія намагається знищити. Тих, хто платить за цю війну найбільшу ціну.
Для мене було так важливо стати на захист. Ми всі мріємо побачити посмішку своєї дитини вранці, але у багатьох з них Путін забрав дитинство. І я хотів всьому світу нагадати, наскільки важливо те, що з ними сталося.
Сценарний хід виник випадково, вже в процесі. Поки діти під час зйомок розмовляли з психологами, вони малювали те, що не могли розповісти словами. І режисер вирішив перетворити ці малюнки на анімацію. Тож у кадрі і реальне відео поруч із мультиплікацією. Доросла правда війни дитячою рукою.
Скільки б не тривала війна, нам не потрібно забувати про те, що е, самою метою російської агресії є знищення України. І викрадення українських дітей – це злочин війни, злочин проти дітей, злочин проти українців, але і спроба знищити покоління українців, стерти їх пам'ять. І такі фільми дають нам розуміння, що це неможливо. І, можливо, навіть через десятиріччя ті діти, яких ми не змогли вернути вчасно, побачать ці фільми, зрозуміють, що вони завжди можуть повернутися додому.
На показі у Конгресі кілька впливових законодавців, але головне, в залі були самі діти, герої фільму. Вони дивилися стрічку разом з американськими конгресменами, а потім говорили з ними. Не через дипломатів, напряму, своїми словами, розповідаючи те, що пережили. І це найкраща можливість показати тим, хто в американських коридорах влади ухвалює рішення, що за цифрами і резолюціями стоять конкретні долі. Про них, власне, і знімав свій новий фільм Євген Афінєвський.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».